Друзі, коротеньке відео з надсмачним пачевим пісочним Перемішуємо дуже швидко, борошно з маслом. Чому швиденько? Тому що м'яке масло, якщо потече, воно зробить печиво твердим. А нам потрібно крихтям, тому ми беремо із холодильника масло, швидко перетираємо в крошку, додаємо трошечки розпушувача, трошки солі, я сказала, і один жовток. Починаємо збирати тісто в комок і бачимо, що жорстка недостатньо. воно ще не повністю держиться в кучі. Тоді ми додамо ложечку сметани, об'єдналося об тісто. Цього було достатньо, друзі, як я вам показала, такі рецепти напишу, це одна порція, а тому, можете робити дві порції. таке дуже м'яке еластичне красиване тісто в нас вийшло, робимо з нього дві качалочки тоненькі бажано на печі, печеться буквально 5 хвилин, дуже швидко. Духовку включаємо на 200, і я щойно придумала такий спосіб, швидко наробити нам коржечки в чашечку. Так і півмісяці вийдуть чи подушечки, чи маленькі рожечки, якщо тоненько їх зробити. Духовка на 200, і ви поняли, в мене все дуже швидко на кухні відбувається. Моментально просто. І з кухні, не виходимо, бо буде швидко пектися. Все, друзі, побачили, щоб кінчики зазолотилися, і знімати, щоб не перепеклося, не було таке твердюче. І далі прямо тепло насипаємо цукрову пудру, щедро обварюємо цукрові пудри. І от завалюємо міцного чаю із лимоном. Ось вам райська насолода, друзі. Все готово.